Правильно обраний гібрид є запорукою високого і стабільного врожаю. Сьогодні будемо рекламувати вам соняшник Командор. Це класичний середньоранній гібрид, який стійкий до семи раз заразихи. Висівали його в областях, де заразихи маса, і Командор справді її тримає. Командор – це середньоранній гібрид вегетацією сто одинадцять — сто п'ятнадцять днів, посухостійкий та високоврожайний. На свої характеристики має дуже приємну ціну. Стандарт коштує дві тисячі шістсот, екстра три тисячі сто. Покажу вам, як виглядає насіння. На огляді фракція стандарт, калібр три і два. Посівний матеріал оброблений фунгіцидом, металаксил М та флудіоксоніл, а також стимулятором росту і мікродобривом. Замовити насіння соняшника від компанії ЛІСТ такі гібриди, як Командор, Євро та Суліко, можна у нас на сайті те ка AGRO SEEDS крапка ком або ж телефонуйте за номерами і замовляйте все для аграрної справи.